Хто сьогодні не втомився з українців? Ті, що живуть за кордоном, які не можуть заснути, поки не передивляться, що там відбувається. На ранок мені телефонують, тому що половина моїх учнів живе за кордоном. Уточнюють, як там у вас над головою, ми читали, літало, пролетіли чи, чи, чи попали. Вони кожен день знаходяться в стресі, не дивлячись на те, що ніби на них не падають бомби, не прилітають дрони і так далі. Але вони все одно душею нерозривно зв'язані з Україною. От. Тому не легше нікому, всім важко. Але оцей період, ще раз сам Бог підкреслив, що наша зараз перемога – це от той ривок на фінішній прямій, коли до фінішу залишаються лічені метри. І треба не падати, а бігти з останніх сил. І тоді ми неодмінно здобудемо цю бажану перемогу, і вона буде на умовах України, а не на умовах цих хитрозроблених маніпуляторів, які намагаються е, поживитися на чужому горі.